Христос воскрес, воістину воскрес. Ну що, навіть не віриться, що вже Пасха. Ну, правда, вже який це третій день, по-моєму, Пасхи. А що саме головне, це вже, блін, останній місяць весни. Наступний місяць вже буде літо. Вам як віриться? Мені, чесно кажучи, ні. Так. Ну що, зараз буде серія про те, як я там на балці, виходить, картоплю займався. Коли вона якраз трішки так більш-менш виросла, ну, треба було трішки зворушити, виходить, і травичка, яка там маленька виросла, та якраз вона вбиралась по чуть-чуть. У нас, правда, за той останній час двір заріс просто капець. Нема кому взять прийти скосить. Тут хоч бери, жмурки гуляють в цій траві. Тож, готуємо чай, каву, щось до кави. Ну і всім приємного перегляду.
Моє село прекрасне та спокійне, ніхто не знає, що воно зможе. Поля розкинулися, наче килими, я кохаю цей.
Всім салют, з вами той самий Rostyan. Короче говоря, работаем, непочатий край. Це зараз ми вбиваємося на цьому городі, блін. А чи щось буде, чи не буде, це питання. Ось зараз по картошки проходжу, щоб типа дихало б. Ще плюс сьогодні садить. Погода якраз чудова, тільки відпочивати, ну тільки не працювати. Тож зараз пошукаю десь поставити телефон, щоб ви бачили б, як я примерно працюю.
Тож серія буде невелика, а така коротенька. Тож, готуємо чай, каву і до кави, і всім приємного перегляду.
Йоу. Підписники, мене звати Rostyan так, і вам готую цей крутий атак. Український блогер, всім показую, як жити, ці злісні та завідні не мій приклад. Ненавиджу цих злісних людей, що завжди лиш зло, поміж нами відстань більша, ніж від землі до Плутона. Мені не цікаво, як ви розмовляєте про бутси, немає нічого спільного з цими чудаками. Так, я майбутній блогер, Rostyan я показую всім, як жити цікаво і яскраво.
Ну, ось, в принципі, якось так це все і виходить. А ще потрібно аж до туди шкрябать.
Für viral sein, ich lese und sei in dem Lass dich einen Reisen heim, ich in das Schlafen für mich schmeckt das wieder scheint und Nacht ist uns die ganz und jetzt bin ich nur nachts doch feine Alarm, das uns einen tun. Wir schaffen eines Leben, das Luft von der Leben Schnur.
Ще п'ятнадцять рядочків залишилось мені пробігтися, зворушити землю. І на сьогодні може бути, що все. А можливо і не все. Ще прийдеться садити під вечір, можливо. І це так довго буде, звісно. Більше не зрихляє, чим зрихляє.
Yo, subscribers, I am the same Rosty, yes, and by the way, I am a future Ukrainian blogger. Everything is cool with me, I'm Rostyan after all. I hate angry and jealous people because I am not like that. I don't have many fans yet because I'm not like Mister Beast or Ivan the Guy. Well, that's what I'm striving for, and I hope that everything will work out. Yo, everything is cool, my name is Rosty, and I hate our government because they only profit from people and they get nothing for it. When I sit at home, I study where and how I can make extra money, and on YouTube, all hope is that there would be passive income, because now there is no war in my country. I am unemployed, so I decided to create a YouTube channel and create a super and the same Rosty shit. Same Rusty. Same Rusty. Same Rusty.
Ось і все. Закінчую я вже сьогодні працювати. Хоч один є плюс, не треба садити. Все. Я на відпочинок. Ну що, така ось серія у нас вийшла. Це ж якраз на балці було заросла травою. Та якраз ходив, бігав. По картоплі, по цибулі. Папа якраз прийшов та возле двору поскашував. А от двір все ніяк, руки в нього не доходять. Мали до Пасхи ще скосить, вже мало тут висохнуть, я б міг би вже і згорнуть на кучу, вивезти і забути за нею. Ну, не то то було. Ну що, на цьому буду прощатися. Всім бажаю миру, всім добра, всім до зустрічі.